Капеланське благословіння на 1 вересня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як після того, як Ісус відверто відповів і строго фарисеям, то вони з іродіянами пішли радитись, як його погубити. А інший натовп, який бачив його чуда, згуртувався з різних частин того ізраїльського світу, і Ідумеї, з Єрусалима, і з інших міст. Обступили його і хотіли від нього і чуда, чуда зцілення, і він це робив, і виганяння бісів, і він це робив, і слово, яке він говорив. І так хотіли, що навіть натовп не міг пробити це слово, і йому прийшлося сісти в човен і відплисти трошки від людей в море, щоб його всі бачили, всі чули. Знаєте, як світ розділився на два табора. Одні хочуть згубити, а інші хочуть доторкнутися і отримати допомогу. Ті займаються своєю справою, а Ісус займається своєю справою. Звичайно, вони потім перетнуться в житті. Але чи звертає увагу Ісус на ту небезпеку, яка ніби зароджується там, в стані ворогів? Чи це стримує його місії це? Чи якось бентежить, що там станеться погане щодо нього? Ні. Коли він робить свою справу правдиво і істинно, щиро і виконує волю Отця, то навіть які б там задуми вони були ворогів, вони все одно не здійсняться. Чи будуть вони дошкуляти певний час? Будуть. Але та віра і та сила їх завжди подолають.
Не живе він в постійній тривозі, а що буде завтра, що нібито когось він із неправедників образив своєю правдою. Не живе він цим. Він живе Отцем Небесним, коли з ним розмовляє, тими людьми, які до нього приходять, учнями, які за ним пішли, і він за них у відповіді за них. І робить свою справу. І мені цим він каже, що якщо ти мій учень, як ти кажеш, то і ти так роби. Завжди навколо тебе будуть ті, хто будуть незадоволені тою правдою, які будуть дивитися на твоє життя, на твої слова, на твої вчинки. Але у тебе є свій шлях. Дивись на нього, і ти пройдеш, як Петро пішов до Ісуса по воді. І не дивись на ті бурі і вітер, який навколо, і тоді ніколи не потопнеш. А дійдеш до мене без, знаєте, не те, що небезпеки, а пройдя небезпеки, які тебе не зачіпнуть, не доторкнуться до тебе, не зроблять тобі шкоди. А ти силою, вірою, любов'ю пройдеш цей шлях. Амінь.